Що ти, Надюшка, отгуляла? Скільки квіток у тебе? Це хто це тобі подарував?
Нікіта.
Нікіта і ще хто?
Нікіта, Валік і тетя Мар'яна.
Да, а ще хто в тебе був там?
Е, Віолета. Я і Вера.
Я маленька така компанія.
Угу.
Де ви були в піцерії? І мені піцу з мамою привезли, да?
Да, таку здорову.
Так що можеш. Е...
Дякую всім за привітання, підписники.
Да, так що, друзі, я також всім дякую.
О, де?
Дякую, що. Е... О, отак. Дякую, що багато-багато глядачів на Фейсбуці, на Тіктоці, на Ютубі привітали мою квіточку, мою Надійку з днем народження. Ми не святкуємо в такий тяжкий час, але сімейна вечеря буде сто процентів. От, приїхала, приїде зараз Катя, приїде Фатіма, героям слава і наше сімейство. Ну і Назарчик десь там також жарить шашлички. От, а також ми пригнали зараз автомобіль, зараз розкажу і покажу. Так що Назарчик тут у нас як старший брат. Привіт. Жаре невеличку партію такого шашличка, чисто сімейного, щоб повечерять картопельку якусь, салатику.
Диви.
От. І, ух ти, а що це таке?
Оце сюди квітки садить. А тут ще косметика. І лялька така, де як красиво.
Так що, друзі, як би там не було, що б там не було, але діточкам майбутнє треба, щоб було. І Надюшки день народження, вона заслуговує на привітання і подарунки. Ну, а ми працюємо далі. В принципі, зараз повечеряємо. Так що, друзі, це Нісан Навара, якого ми брали у їжачка. От, на заміну він нам дав Хайлюкса. І Хайлюкса ми віддали в сто вісімнадцяту бригаду. Е, і вона вже, ну, ще поки знаходиться, вчора ще була в Березані, хлопці ще зробили тента, от, і вже будуть з відпустки їхати на схід. Так що, а ця машинка, вона більш за все піде у сорок третю бригаду. Є підрозділ, який потребує такий автомобіль. Я думаю, це все вам покажу і розкажу. Автомобіль на автоматі, Нісанчик отакий. От, хлопці, дякую хлопцям, зварили нову раму, повністю нова рама. Не знаю, там видно чи ні. От, повністю нову раму зварили. Я стару не знімав, не показував. От, е, зварили за дуже короткий період. Так що, друзі, я дякую Вадиму Волошину, а також дякую його команді. Е, там, каже, дядько Сергій і вітер такий є. Це у нього фамілія така. Так що дякую вам, хлопці, за зроблену роботу, за оперативну, за бистру. І поки я тут лялякаю. А хто це там побіг? Привіт!
Біжи, біжи, біжи. Ти до Надюшки біжиш? А що ти там ціле письмо якесь написала, да? А що тут написано? Я тебе люблю, нехай твоя сестра слухає тебе, слухай свою маму і папу. Ви кращі за всіх. Ну ти, звісно, красунька, молодець, іди вітай, моя ти квіточка. Доброго здоров'я. Дякую, дякую. Так що, друзі, таке невеличке у нас, можна сказати, сімейне свято. Фатімка он проскочила. Привіт, Квітка, привіт.
Привіт. А мама де?
Славка нема? А коли його відпускають, не знаєш? Не знаєш, ну я подзвоню, бо я буду в середу їхати туди. Так що, друзі, ну такий коротесенький у нас получився відосик. Патрон, як завжди, Надюшки день народження. Всі вітають. Красота, бабуся. Ну така в основному дівоча компанія. Одні дівки. Трошечки посидимо.
Не ж тільки в Наді.
А що ти будеш дядьку своєму Ігорю дякувати?
Да. Дякую дядьку Ігорю з Чикаго, який мене зранку удивив.
Да?
Прислав мені сто доларів.
А мене як хтось удивив. Мене написав Олег Ткаченко.
І привітання було, Вова.
Класно, да? Того. А мені задонатили сьогодні перевод. Ну ми його ще не перекинули. Тисячу, тисячу доларів від Олега Ткаченка. Я йому написав, звідки він і що, а він поки не написав. Ну ми ще їх не перекинули, я ще не можу в це повірити, що це правда чи ні. Що, Надюха, вже хочеш на Наварі їхати, да?
А це зварили вони?
Да, нічого, завтра чи там на днях покатаєшся. Да, переварили повністю раму. Ні, бампер був. Раму переварили. О. Хочеться завести?
Да.
Ну давай.
Це у нас
Так, на парковці можеш ручнячок затягнути. На всякий випадок. Бо батько не поставив.
так легко, не так, як та.
Так це та теж легко.
Ні, та вона трошки не так заводилась.
Да, ну газни. Що? Нормально, лайк. Ох.
О, а це да. Ого, звісно.
Все? Що, на днях покатаєшся.
Вона так.
Ти заслуговуєш цього. Ти ще не розумієш.
Нісан.
Багато людей також е, розуміють, що ти заслуговуєш те, що ми робимо. І дякуючи вчорашньому твоєму співу, ми наспівали за вечір п'ятнадцять тисяч гривень.
п'ятнадцять.
Ну і на сьогоднішній день ще люди скидали, скидали. Е, ну, я думаю, тисяч двадцять вже є, якщо взяти з вчорашнього вечора. І вчорашній день там ще був, там також були кошти. Я зараз не можу оприділитися. двадцять шість тисяч гривень ми заплатили за раму, за матеріал, за виточки, там всякі різні речі. І хлопці зробили таку навару. Так що на ній отакі Ще два запасних колеса. Ну, хто пам'ятає, ми її забирали в їжачка. Ця машина йде на українській реєстрації. Не знаю, чи відкриються задні двері. Відкриються. Є у нас номера. От, українські. Ну, але у деяких випадках ми їх просто не ставимо для того, ось, для того, щоб, ну, може, де перевищить швидкість, щоб штраф не прийшов. Так що, от такі справи. Ну, Вірухин зайчик. От. Так що працюємо по-тихому. Що ти, квітка? Красота? Красота. Все, я на цьому буду закруглятися. Невеличкий відеообзор. Машинку забрали, шашличок пожарили. Дівчата зараз пригублять за здоров'я Надюшки Сергійової і все буде добре. Да, патрон, все буде добре? Назар, все буде добре? Ти вже похазяйнував, шашлик пожарив, шампура помив. Молодчина. Молодчинка. Так що, друзі, я на цьому буду завершувати відосик. Огляд машинки зробили, Надюшку привітали. Ще раз усім дякую. Дякую за привітання моєї донечки. Мені дуже-дуже приємно. Дуже багато поздоровлень, дуже багато теплих слів. І коли багато коментарів, ти розумієш, що дуже багато людей, вони уділяють час. А є ще такі люди, такі як я, що не вміють писати коментарі, або в яких немає аккаунта. Це люди там старшого віку. Вони теж хотіли б також би написати, але не завжди у людей виходить. Я також з такими людьми стикався. Також Надюха зустріла підписницю, не знаю, де вона там в А Т Б її зустріла чи де, е, із студеників. Так що також поздоровляли її і в червоному маркеті заходили вони, і в магазині А Т Б. Так що дякуємо всім. На цьому все. Дівчата, Фатімка вже взяла ініціативу в свої руки, вже готує закусончик для, для патрончика і Філіпчика, да? О, так що все. На цьому все. Всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. На цьому все. Всім пока-пока-пока. Ну, а ми готуємося до вечері.
Що ти вже їсть?